Інтернет-торгівлю хочуть увести в законодавчі рамки. В Україні уже в найближчі місяці може з'явитися закон про електронну комерцію. Документ має легалізувати цей вид діяльності і створити правове поле для захисту прав споживачів в інтернеті.
Зокрема, прирівняти електронний договір з паперовим, зобов'язати власників інтернет-магазинів публікувати всі свої реквізити. А в разі виникнення суперечки між продавцем і покупцем спрощується процедура її вирішення. Подробиці знає наша колега Уляна Дрючкова. Уляно, вітаємо! В чому необхідність ухвалення такого закону? І, власне, що зміниться для тих, хто продає і купує онлайн?
Наталка, Андрію, вітаю. Нині в Україні працює тисячі інтернет-магазинів, а їхніми послугами щорічно користується близько сімнадцяти мільйонів українців. За підрахунками фахівців, цьогоріч обсяг ринку складе близько двох мільярдів доларів. Це при тому, що сьогодні в Україні не існує закону, який би регулював роботу інтернет-магазинів та захищав права відвідувачів віртуальних торгових майданчиків. Влітку дев'ятеро депутатів з провладної партії та опозиції спільно зареєстрували у парламенті законопроект про електронну комерцію. Революційних змін, кажуть, не буде, узаконити хочуть нині діючу практику.
Ми подивилися, як в світі люди купують онлайн і які засоби захисту їх даних, які дані взагалі використовуються для таких правочинів, і в чому є відмінність від звичайних от, правочинів, які вчиняються споживачами в магазинах. Однією з новацій є запропонований новий підпис одноразовим ідентифікатором. Справа в тому, що в Європі вже склалася певна процедура, і в Україні також використовується в сегменті онлайн-бенкінгу, коли люди повинні спочатку зареєструватися, а далі з отриманим кодом підтвердити свій намір.
Також розробники проекту пропонують прирівняти електронний договір з паперовим, зобов'язати власників інтернет-магазинів публікувати всі свої реквізити, чітко вказувати ціни, наявність товару та вартість доставки. А в разі виникнення суперечки між продавцем і покупцем спрощується процедура її вирішення.
Часть, которая очень важна в этом законе, это права э, потребителей как основных, так сказать, бенефициаров вот этой электронной коммерции. То есть смысл заключается в том, что их права не должны зависеть от того, каким способом произошла транзакция. То ли вы подписали договор, то ли вы пошли в магазин, заплатили деньги, купили, то ли вы купили через интернет, то ли по каталогу, не имеет значения.
Над проектом закону про електронну комерцію трудилися не лише депутати, а й самі гравці інтернет-бізнесу. Кажуть, хочуть прозорих правил гри на ринку, а ще відсіяти нечесних конкурентів.
Это больше повысит инвестиционную привлекательность отрасли, то есть уже нужно понимать, что отрасль уже состоялась. Да? На сегодня рынок электронной торговли в Украине в две тысячи тринадцатом году составит два миллиарда долларов, а при том, что пять лет назад это были всего лишь несколько сотен миллионов. Да? По нашим прогнозам, рынок станет больше десяти миллиардов к две тысячи двадцатому году, то есть это станет важной составляющей экономики страны.
Всі, хто вже користується, вони і далі будуть користуватися. Всі, хто, можливо, трошки боялися і потрошку починають користуватися, вони, в принципі, будуть потрошку користуватися. Але важливо те, що і перші, і другі будуть захищені даним законом. І, наприклад, є компанії, які добросовісно працюють на теренах інтернету, а є компанії, які, можливо, вчиняють не завжди правомірні дії.
Розробники визнають, після прийняття законопроекту про електронну комерцію інтернет-магазинів може поменшати, адже всім доведеться працювати легально та платити податки. Проте ціни на вірту... у віртуальних торгових майданчиках не збільшаться. Автори документа сподіваються, що парламентарі уже до кінця цього року проголосують документ у першому читанні, а приймуть його в цілому уже ближче до літа дві тисячі чотирнадцятого року. Наразі це вся інформація. Наталко, Андрію, вам слово.
Дякуємо, Уляно. Це була Уляна Дрючкова, яка розповіла про те, що інтернет-торгівлю хочуть ввести в законодавчі рамки.